Мені здається, що це найкращий спосіб маринування печериць. І також мені здається, що найпростіший. На мій смак, печериці повинні бути маленькими і цілими. Ну, тобто краще в інший супермаркет піти, якщо в цьому не купили. Це вода, в мене 500 грам. Ну, єдине, що треба, ну, більше печериць, 500 забагато. На таку кількість це 350 грам, 250 десь води. Трошечки олії, спеції, розмарин, чорний перець, часник, сіль і трошечки цукру я додам. Потім вже в кінці додається оцет. Ну і тримається, печериці 5 хвилин проварюються і тримаються десь до охолодження чи ніч, як буде вам зручно. Мені дуже подобається, спробуйте.